Зараз Україна має більше можливостей бити по Росії у відповідь та користується цими можливостями. Варто згадати блекаути, які вже кілька разів траплялися останніми тижнями в Білгородській області та на Курщині. Хоча Олександр Харченко і не вважає таку тактику дієвою.
Московитам абсолютно немає жодного значення, що вони будуть сидіти без світла, води, там, тепла і так далі. Тобто Кремлю це ніяким чином не тисне, не цікавить, нічим не заважає. Ну, сидять і сидять. Ми моніторимо постійно новини для того, щоб розуміти, що в них відбувається в енергетиці. Так от, відключення в Білгороді в національному медіапросторі Московії не фігурували взагалі. Себто вони за межі там простору Білгорода, Брянську не виходили. Вони нікого не цікавлять. Ну, сидять якісь людишки без світла, то хай сидять, нічого з ними не станеться. Коли зможемо, ну, підключимо їх назад. От удари по нафтотранспортуванню, удари по нафтопереробці і особливо удари по експортних терміналах відвантаження нафти і, можливо, газу, туди ми ще не добивали, але потенційно ж можемо. Оце ефективно, це їм дуже боляче, прям дуже боляче. Вони це сильно відчувають. І ми вже маємо певні результати, які треба далі розширювати. Вже зараз об'єктивно в Московії є певний, можна дискутувати який, але певний дефіцит високооктанових нафтопродуктів, і це створює некомфортну ситуацію в багатьох аспектах.